Привіт усім, хто зараз дивиться цей випуск каналу Тупаріум і цікавиться незвичайними законами про автомобілі. Сьогодні я розповім вам про двадцять найбезглуздіших автомобільних законів, які існують у різних куточках нашої планети. Деякі з цих правил здаються настільки абсурдними, що важко повірити в їхнє реальне існування навіть зараз. Але саме ці дивні закони показують, як законодавство відображає культуру та історичні особливості різних країн і міст. Якщо ви ще не підписалися на канал, обов'язково натисніть кнопку підписки та поставте лайк цьому відео. Отже, почнемо нашу подорож світом найдивніших правил дорожнього руху та володіння автомобілями по всій землі. Перший закон стосується чистоти вашого транспортного засобу в країні, де порядок цінується понад усе інше. У Німеччині існує закон, який забороняє їздити на брудному автомобілі, бо це вважається порушенням громадського порядку. Якщо поліцейський зупинить вас із занадто забрудненою машиною, вам загрожує штраф від п'ятдесяти до ста євро. Особливо суворо карають водіїв, у яких номерні знаки настільки брудні, що їх неможливо прочитати правоохоронним органам. У Каліфорнії діє заборона на розміщення нечітких гральних кубиків або будь-яких інших пухнастих прикрас на дзеркалі. Цей закон з'явився через те, що такі аксесуари можуть відволікати водія та обмежувати його огляд дороги. Штраф за таке порушення може сягати двохсот п'ятдесяти доларів, що досить серйозно для звичайної прикраси салону. Напишіть у коментарях, чи є у вашому автомобілі якісь незвичні аксесуари, які могли б порушувати подібні закони. На острові Кіпр водіям категорично заборонено їсти або пити будь-що під час керування транспортним засобом на дорозі. Навіть якщо ви просто п'єте воду з пляшки на червоному світлофорі, вас можуть оштрафувати на кілька сотень євро. Цей закон було введено для максимального зниження рівня аварійності через відволікання уваги водіїв від дорожньої ситуації. У штаті Пенсільванія досі діє архаїчний закон, який зобов'язує водіїв розібрати автомобіль, якщо кінь на дорозі злякався. Цей закон з'явився ще на початку двадцятого століття, коли автомобілі тільки почали з'являтися на дорогах. Формально цей закон ніхто не скасував, хоча зараз його вже ніхто не застосовує через відсутність коней на дорогах. Якщо вам подобається контент про незвичайні закони, поставте лайк та підпишіться на канал Тупаріум для нових випусків.
У місті Денвер штату Колорадо існує дивний закон, який забороняє керувати чорним автомобілем у неділю після сходу сонця. Походження цього закону залишається загадкою навіть для місцевих істориків, які намагалися з'ясувати його корені протягом багатьох років. Можливо, це пов'язано з релігійними традиціями або старими забобонами, які були популярні на початку минулого століття. У Великій Британії діє закон, який зобов'язує таксистів завжди мати у своєму автомобілі тюк сіна для коня. Цей закон з'явився ще в дев'ятнадцятому столітті, коли таксі були кінними екіпажами, а не моторизованими транспортними засобами. Хоча закон офіційно не скасований, сучасні таксисти, звичайно, не возять із собою сіно у багажниках своїх машин. У Данії перед запуском двигуна водій зобов'язаний перевірити, чи немає під автомобілем дітей, які можуть там ховатися. Цей закон був введений після кількох трагічних випадків, коли діти гралися біля припаркованих машин у житлових кварталах. За недотримання цієї вимоги водій може отримати серйозний штраф або навіть кримінальну відповідальність у разі нещасного випадку. У штаті Алабама водіям заборонено керувати автомобілем із зав'язаними очима, що здається абсолютно очевидним правилом для всіх. Але факт того, що таке правило довелося закріпити окремим законом, говорить про те, що хтось це робив. Цікаво, які обставини призвели до необхідності створення такого, здавалося б, самоочевидного закону про безпеку на дорогах. На Філіппінах діє закон про кодування номерних знаків, який обмежує рух автомобілів залежно від останньої цифри на номері. У певні дні тижня автомобілі з конкретними останніми цифрами номерів не можуть виїжджати на дороги столичного регіону. Ця система була введена для боротьби з величезними заторами в Манілі та зниження рівня забруднення повітря мегаполісу. У місті Юріка, штату Каліфорнія, чоловікам із вусами заборонено цілувати жінок, сидячи за кермом свого автомобіля. Цей дивний закон, ймовірно, з'явився на початку двадцятого століття через моральні норми того часу та занепокоєння безпекою. Напишіть у коментарях, який із цих законів здається вам найабсурднішим і чому ви так вважаєте про нього. У Таїланді існує закон, який забороняє керувати автомобілем без сорочки або верхнього одягу для чоловіків і жінок. Порушення цього правила може призвести до штрафу в кілька тисяч батів або навіть короткострокового арешту на кілька днів. Цей закон пов'язаний із культурними нормами скромності та поваги до публічних просторів у тайському суспільстві загалом.
У французькому місті Шатонеф-дю-Пап існує давній закон, який забороняє посадку літаючих тарілок на виноградниках міста та околиць. Цей закон був прийнятий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році як жарт місцевого мера Люсьєна Жана під час паніки навколо ен ел о. Хоча закон стосується літаючих об'єктів, а не автомобілів, він демонструє, як законодавство іноді відображає культурні феномени епохи. У Сінгапурі існує суворий закон, який обмежує кількість автомобілів шляхом продажу спеціальних дозволів на реєстрацію нових машин. Ці дозволи коштують десятки тисяч доларів і діють лише протягом десяти років, після чого потрібно купувати новий. Така система була введена для контролю за кількістю транспорту та запобігання величезним заторам у невеликій за площею країні. У штаті Невада місто Юрека має закон, який забороняє чоловікам із вусами цілувати когось у громадських місцях взагалі. Хоча цей закон не стосується безпосередньо автомобілів, він може застосовуватися, якщо пара знаходиться в припаркованій машині на вулиці. У Швейцарії існує правило, яке забороняє мити автомобіль у неділю, бо це вважається порушенням дня відпочинку та спокою. У деяких кантонах це правило поширюється також на суботу після обіду, коли люди готуються до недільного відпочинку вдома. Порушення цього закону може призвести до штрафу в кілька сотень швейцарських франків від місцевої адміністрації чи поліції. Розкажіть у коментарях докладно, які незвичайні автомобільні правила діють у вашому місті або країні проживання зараз. У Саудівській Аравії до дві тисячі вісімнадцятого року жінкам взагалі було заборонено керувати автомобілями за будь-яких обставин. Ця заборона була однією з найсуворіших у світі та викликала численні протести як всередині країни, так і міжнародної спільноти. Після скасування заборони жінки отримали право керувати транспортними засобами, але й досі існують певні культурні обмеження щодо цього. У штаті Монтана закон дозволяє мати відкриту пляшку алкоголю в автомобілі, якщо водій не п'є за кермом взагалі. Це один із небагатьох штатів С Ш А, де пасажири можуть легально вживати алкоголь під час руху транспортного засобу дорогою.
У Росії існувало правило, за яким водіям заборонялося керувати брудним автомобілем, особливо якщо номерні знаки нечитабельні через бруд. Штраф за таке порушення міг становити від п'ятисот до однієї тисячі рублів, залежно від ступеня забруднення машини. Це правило було введено для покращення безпеки дорожнього руху та можливості ідентифікації транспортних засобів камерами спостереження. У Японії діє система, за якою водій повинен мати підтверджене місце для паркування перед купівлею нового автомобіля взагалі. Без спеціального сертифіката від поліції, який підтверджує наявність паркувального місця, ви не зможете зареєструвати новий автомобіль у країні. Ця система допомагає уникнути проблем із нелегальним паркуванням на вулицях переповнених японських міст та їхніх околиць. Отже, ми розглянули двадцять найдивніших автомобільних законів із різних куточків світу, які здаються абсурдними сучасній людині сьогодні. Багато з цих законів з'явилися в конкретний історичний період і відображали тогочасні культурні норми чи технологічні реалії. Деякі з них досі діють формально, хоча вже давно не застосовуються на практиці через зміну суспільних умов. Інші закони були введені з абсолютно практичних міркувань, але зараз виглядають дивно через зміну контексту та обставин життя. Ці приклади показують, як законодавство може відставати від реального життя та технологічного прогресу в різних країнах світу. Якщо вам сподобався цей випуск каналу Тупаріум, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео прямо зараз. Напишіть у коментарях, який із цих двадцяти законів здався вам найбезглуздішим і чому саме він привернув вашу увагу. Також розкажіть, чи знаєте ви інші дивні автомобільні закони, про які я не згадав у цьому випуску сьогодні. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних випусках каналу Тупаріум, де ми продовжимо досліджувати найцікавіше.